Сьогодні за адресою вулиці Олекси Сокола, 81 виникла пожежа в одній з квартир. Це будинок двохпід'їзний, 12-квартирний. Повністю згоріла покрівля, постраждали квартири. В даний час ми всіх людей, кому необхідно, як міська влада надасть тимчасове житло, тому що десь півтора місяці займуть ремонтні роботи. Ми виділили кошти з бюджету для того, щоб повністю відновити покрівлі, для того, щоб провести ремонти під'їздів, постраждалих квартири, для того, щоб відновити людям і люди могли повернутися знову в нормальне житло.
Близько 9 години ранку сталася пожежа. Причини возгорання встановлюють відповідні служби. Наразі комунальні працівники прибирають сміття, яке залишилось після пожежі. Також завтра ми приступаємо до демонтажних робіт покрівлі. Протягом півтора місяці відновимо покрівлю, тобто дах, перекриття між другим та чердачним поверхом, система опалення, тому що тут горищна система розводки. Три квартири дуже серйозно вигоріли, перекриття даху, а всі інші в результаті затоплення після усунення пожежі.